Добрий день, любі діти! Літо – це час яскравого сонечка, тепла, яскравих фарб, веселих прогулянок і, звичайно ж, смачнющих смаколиків. Природа щедро пригощає нас найсмачнішими дарами. Улітку на грядках дозрівають солодкі полуниці, малина, вишні та черешні. У саду поспівають соковиті яблука, груші, абрикоси й персики. Стиглі кавуни й дині тішать нас своїм соковитим смаком у спекотні дні. Найсмачніші літні смаколики – це ягоди. Полуниця, малина, чорниця, смородина та такі солодкі, що смакують і дітям, і дорослим. З них можна приготувати варення, освіжаючі компоти, соки, желе або просто ласувати свіжими. А які смачні пироги з абрикосами та персиками! У спекотний день чудово освіжає найулюбленіший літній десерт – морозиво. А якщо змішати фрукти і трохи йогурту, вийде вітамінний, корисний смузі. Літні смаколики не просто їжа, це радість, здоров'я та гарний настрій. Вони допомагають нам бути сильними, веселими і повними енергії для нових пригод. Тож літо – це справжнє свято для ласунів. Смачного вам літа! До побачення!